Вже багато років наша країна мужньо протистоїть жорстокому агресору, захищаючи державну цілісність. Ми пильнуємо і боронимо наші суверенні державні кордони.
І в цей же час в нашій рідній країні частішають випадки насильницького вторгнення в особисті кордони наших дітей, злочинне зазіхання на їх безпеку та недоторканність.
Дані проведеного в Україні дослідження свідчать, що сексуальних домагань та сексуального насильства хоча б раз у житті зазнала кожна п'ята дитина.
Ми боїмося навіть чути про це, але це реальність. Так, для тисячі наших хлопчиків і дівчат руйнівні речі, про які ми уникаємо навіть думати, стають жорстокою життєвою реальністю. Примус до сексуальних дій з боку незнайомців чи знайомих людей, і навіть членів родини – реальність. Торгівля дітьми задля сексуальної експлуатації – також реальність. Використання у виробництві дитячої порнографії – реальність. Кіберхарасмент, сексбулінг, секстинг, гвалтування і сексуальне рабство – все це їх реальність.
Невже ми досі будемо заплющувати очі, не зважати, не називати речі своїми іменами? Невже дозволимо кривдити, принижувати, використовувати себе? Невже будемо продовжувати мовчати?
Адже кожна історія сексуального насильства над дитиною – це історія мовчання. Про що ж вони мовчать?
Про що ж вони мовчать?
Це Поліна. Вона мовчить про те, що коли захворіла бабуся, мама три доби чергувала у лікарні, а вона лишалася вдома з маминим братом. Уночі він прийшов її начебто втішити, а сам почав торкатися її тіла, гладити, цілувати. Відтоді налякана дівчина вимушена терпіти ці огидні доторкання кожного разу, коли дядько приходить до них у гості. Дівчина нічого нікому не розповідає, бо боїться і соромиться.
Це Софійка. Їй дванадцять років. Вона мовчить про те, що мати викладала в інтернеті її знімки, розраховуючи, що дівчину помітять та запросять на модні покази. Дівчину помітили, але потрапила вона до агенції, що влаштовувала відверті фотосесії. І зараз її фото та фото ще двадцяти дівчат використовують для поширення порнографії в соціальних мережах. Софійка відчуває жорстокий сором і дуже боїться, що одного разу ці фото побачать її друзі та однокласники. Вона не може заснути, але не наважується розповісти про це нікому з дорослих.
Це Данило. Він мовчить про те, про те, що коли під Донецьком загинули його батьки, він шестирічним хлопчиком потрапив до інтернату. Тут його начебто всиновили, а насправді віддали у сексуальне рабство. Два роки дитину утримував у себе збочинець, який усім казав, що він родич хлопчика. А сам гвалтував його і до того ж знімав це все на відео. Але Данило так і не наважився нічого розповісти ані вчителям, ані знайомим.
Це Вероніка. Зараз їй чотирнадцять. Вона мовчить про те, що коли була малою, її рідний батько дуже часто просив її дивитися, як він миється в душі. І навіть пропонував дівчинці власноруч мити його. А вона вважала, що так роблять усі діти, бо тато казав, що саме такими мають бути стосунки батька з донькою. Все це тривало, доки вона не підросла і не зрозуміла, що відбулося насправді. Їй досі здається, що вона брудна, але чомусь не наважується поділитися своїм відчуттям ні з ким, ні з мамою, ні з бабусею. Це Аліна. Вона мовчить про те, що їй дуже хотілося привернути увагу одного старшокласника. І вона надіслала йому своє трохи відверте фото. Підступний хлопець поширив це фото в соцмережі, і тепер вся школа знущається з дівчини, називаючи її повією. А деякі хлопці задирають поділ її сукні та пропонують усілякі непристойності. Вона і далі терпить ці знущання. І мовчить.
Це лише частка сумних і болючих історій, про які мовчать діти. Але ж мовчання не може врятувати.
Мовчання не зможе врятувати.
Якщо з тобою, твоїми родичами, друзями, знайомими відбувається щось подібне, не мовчи. Не мовчи, якщо хтось дозволяє собі порушувати особисті кордони. Коли хтось зазіхає на недоторканість тіла. Коли хтось примушує до чогось непристойного, огидного.
Не мовчи навіть тоді, коли це просто неприємне доторкання, просто образливе слово, просто зневажлива пропозиція. Тим більше не мовчи, коли це примус, агресія, ґвалтування, зневолення.
Звернутись по допомогу – це не ознака слабкості. Ти можеш про неї просити, ти маєш право вибирати, до кого із цим звертатися.
Дуже багато людей навколо хочуть допомогти, врятувати, визволити, відвернути загрозу. Просто дозволь їм це зробити.
Довірся, поділись, розкажи.
Довірся, поділися, розкажи.
Якщо хтось порушує кордони, заплутує і експлуатує тебе чи інших, повідом про це рідних, чи, може, сусідів, вчителів, психолога, соціального працівника, зателефонуй на гарячу лінію. Щось роби. Не мовчи.
Адже світ навколо чудовий. І кожна людина має право жити у цьому світі вільною, щасливою, радісною та коханою. Жити з вірою, з надією і обов'язково з відчуттям поваги до себе.